Привіт, дорогі друзі! З вами Mantik, і сьогодні ми будемо грати в Counter City. Да, в мене є два. Я маю два ака, це в Однокласниках та в Контактах. Сьогодні ми будемо грати в Однокласниках. Тут в цій грі я не дуже обучений. Четвертий левел, так. Я буду старатися підніматися до свого левела в Контактах. Так. Сьогодні перше відео з Counter City. І сьогодні ми будемо грати, мабуть, на картах командний бой. Заходимо на сервер, вибираємо командний бой. Ось, ангар задній двор. Ми заходимо. Ось, заходимо ми за красних, бо вони туплять дуже. Я їм допоможу. Звук, я думаю, вам не дуже потрібен. Окей. Я ж тут поки що не дуже професіональний. А ще хочу вам пораду дати. Ого, мене б'ють. Ще я хочу вам пораду дати. Ось дивіться, на першому левелі, коли ви захочете в Counter City, вам дають такий дробаш. Лучше оставайтесь з ним. Це лучший дробаш, ніж Егер. Я вам покажу. В магазині там такий дробаш є. Та що ж я такий не вмію стріляти чи що? Так, продовжуємо. Дробаш, перезарядка, перезарядка, перезарядка. Так, у нас тут мало патронів, я бачу. Отак в нього. Промахнулися, промахнулися. Ні, не промахнулися. Убили. Не дуже він резкий. Резкий. Так. Значить, продовжуємо. Взяли жички. Патрони нам поки що, ну, потрібні. Візьмемо патрони, а нас стріляють. Ауч. Это было больно. Ну, добре, ми продовжуємо, беремо снайперку і всіх хедшотимо голову. Так. Ну, якось отак. Я думаю, закончиться раунд, що. Ай! Ух! Підстрелив. Це добре. Отак, отак, отак. О, двойное убийство. О, ой. Я вам покажу і своє названня, кину своє ім'я. Хочете, додавайте мене в друзі в Counter City. Тут я не розвинений, не буду розвиватися. А покажу я вам лучше тоді аккаунт в Контактах. Так. Та що ж це він? А, так.
Пишіть в коментарях, чи мені продовжувати знімати Контр Сіті. О, стражником убив. А донатери, як обычно, донатори тут тільки грають. Ось ідуть поверху, ми замічаємо. Брат вередного сбежал с поля боя. У нас тут опять нечесний бой, як завжди. Так, беремо акашку. Ого, там в окна. Походу, вони тут. Там. Я даже растерялся. Немножко растерялся. Так, ребята, я думаю, отак його убили. Отак його. Мінус 45. Так, ноги, ноги. І ми його вбиваємо в ногах. Так, двойне убийство. Як бачите, я добре граю. Не зовсім погано, можна сказати. Не зовсім добре. Ну, не зовсім і добре, але не зовсім погано. Ну, просто я вже так дуже навчився грати в контактах 2 в аккаунті. Тому я так собі граю. Думаю, да, так собі граю. Як бачимо, ми вигруємо. Так, я можу програти. Тому краще не ризикувати. Краще не ризикувати. Так, хай він піде, ми отак будемо його стріляти. І убиємо. Убиваємо його. Ого. Снайпер, снайпер, снайпер. Ой-ой-ой-ой. А, не вспів. Ого, він красиво мене вбив. Ну добре, це не важно. Продовжуємо грати. Так, я бачу, що тут донатори. Ой-ой-ой-ой. Якось я не розумію, чому він стріляє із акашки прям із якогось там этажа. Не люблю таких. Краще так. А! Ой! Ух. Оце в даних ситуаціях краще підстрибувати. Так вам менше знімають урон. Так. Так менше знімається урон. Так, бачите, я стріляю. Я не розумію, чому. Я ж їх убиваю більше, ніж тих. Щось я не розумію, щось я не розумію. Так, так. Ой-ой-ой, снайпер, та як? Ну як? Ну добре, продовжуємо. Так, що ми бачимо тут? Отак. Ну, я не вспів. Ми бачимо там снайпер, ми вбиваємо його. 8, 9, 8. А, ви це бачите? В нього медаль, так він на перше місце. Що це за прикол?
А, перезарядка, як же неудачно. Ну добре, 28-23, я бачу, що вони вже. Ой, він іде. У мене три жизки. Шансу вижити нуль. Я ж кажу, що шансу вижити в мене нуль. Добре, добре. Так, мені ще тільки треба, щоб він пішов. Тому що я беру так. Ой, я промахнувся. О, так. Ой, підстрибнув. Ну добре, я думаю, я йому зняв парочку жизнь. Тому ми продовжуємо. Так. Зараз, як ми бачимо, він стопудов піде тут, і ми його вбиваємо. О, жорстко я його вбив. Звичайно, так. І ще йдуть. Не ще йдуть, я бачу навіть отак. Я зняв. Ого! А, в нього оце. У нас дуже мало шансів. 31 на 31, рішаючий бой, рішаючий бой. К, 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 А, К, А, А. Це ви бачили, так? Це він. О, наконець-то. Ми його вбили, ми отомстили йому. Так, 34-33, треба зрівняти счёты. Що ти? О, мене прикрили, спасибо. Дякую, що прикрили мене. Дякую. Так, ми продовжуємо. Бачимо, що тут так. Стріляємо. Ось так. Я бачу, що він нас теж замітив. І це був рішаючий. Ми стріляємо, вистрілюємо. О, як ми бачимо, тут ще одна. А, нова цель промахнулася. Я бачу, він нас може бити. У нас медалька, я думаю, нам не потрібно її тратити. Тому ми робимо так, робимо так. О, ми застрілили. Добре. А в наступному відео, я коли закончу це відео, я вам порекомендую. О, господи, як він це зробив. Я думаю, що наступним відео я зроблю вам такий проморолик баги на картах, на різних картах. Перша карта якраз буде Ангар Двор. Наступна карта, я думаю, у мене. О, не стріляй. Наступна карта, я думаю, у мене це буде. Ой. Наступна карта в мене буде Industrial. Теж непогана карта, ну це з зараженням, тому мені до неї ще далеко. Ой, як бачимо, вони мене вб'ють. Мені краще не ризикувати. Ох, убив. О, я його теж убив. Оце було вовремя, звичайно. Добре, ми продовжуємо. Закончиться цей раунд, я думаю, я теж закончу відео. Так, стріляємо. Цей мені хлопець не подобається. Чомусь у нього донатерські пушки. Так, беремо жизки. О, бачимо, убиваємо його вовремя. Настріляють, мені капець. Так. О, його жорстоко вдарило. Добре, продовжуємо. Ви бачите, що снайпер. Головне в цій грі бути дуже Обачним, тому що тут дуже, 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 дуже багато точок, де можна вас прибити. Так, ну, я думаю, на цьому відео ми закончимо. Дякую за просмотр. Всім удачі і до нових зустрічей. До побачення!